Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Віталій Жогов, і в сьогоднішньому відео я розповім вам, як встановити гаманець Trust Wallet в браузер Google Chrome. Вчора в своєму телеграм-каналі я писав про те, що Trust Wallet офіційно оголосив про появу браузерного розширення. І зараз ми розберемося, як цим браузерним розширенням користуватися. Друзі, якщо ви до сих пір не підписані на мій телеграм-канал, то обов'язково підписуйтесь, тому що тут з'являється інформація в першу чергу. Дуже багато до YouTube не доходить. Тут я показую новини, показую, які монети купую, в які проекти інвестую і дуже багато цікавої інформації. Так, далі, що нам потрібно? Нам потрібно перейти на офіційний сайт Trust Wallet. Це ви можете зробити або з мого телеграм-каналу, або, наприклад, з сайту CoinMarketCap. Це дуже важливо, щоб ви не потрапили на якийсь фішинговий сайт і не втратили свої кошти. Після чого, як ми перейшли на офіційний сайт Trust Wallet, ось тут є така кнопочка Browser Exchange, Extension. Натискаємо на неї, і тут є Get Trust Wallet. Переходимо ми в магазин розширень Google Chrome і тут натискаємо Встановити і додати розширення. Проходить буквально декілька секунд, і у нас Trust Wallet з'являється вже в нашій панелі на, в браузері Google Chrome. Якщо у вас тут він не з'явився, то просто листаєте ось тут десь нижче і закріпляєте саме розширення. Далі натискаємо на розширення, і тут нам пропонує або створити новий гаманець, або імпортувати сід-фразу, якщо у вас, наприклад, вже є гаманець на телефоні, чи ви раніше використовували метамаск, а хочете зараз використовувати Trust Wallet, то можна використовувати одну і ту саму сід-фразу. Якщо у вас є ця сід-фраза, нажимаєте та імпортуєте. Ми будемо створювати новий. Тут нам е, пропонує покращити Trust Wallet та ділитися інформацією про якісь там помилки. Я натискаю «Ні, дякую». Далі нам потрібно створити пароль. Ось тут є вимоги до цього пароля. Давайте створимо його. Після того, як ми створили пароль, натискаємо, що ви згідні з усіма умовами, і нажимаємо «Продовжити». Далі нас попереджає про те, що на наступному екрані нам буде показана сід-фраза, за допомогою якої ми зможемо відтворити цей гаманець. Тобто, друзі, неважливо, який у вас є гаманець, якщо у вас є сід-фраза, то ви можете відновити свої кошти в будь-якому гаманці. Тобто, якщо навіть Trust Wallet кошельок там пропаде, його не буде взагалі, ви можете по сід-фразі вписати свої дані там в SafePal чи в метамаск і просто відновити всю свою крипту. Нажимаємо Розпочати. І зараз нас попереджають про те, що нам потрібно буде зберегти сід-фразу і нікому її не показувати. Якщо ви втратите свою сід-фразу, ви втратите свої кошти, або хтось у вас їх вкраде, якщо побачить вашу сід-фразу. Нажимаємо «Зрозуміло» і переписуємо ось цю сід-фразу кудись собі в блокнот, так, щоб ніхто е, того блокнота не знайшов. Я просто в даний момент візьму і вставлю в текстовий документ. Далі нажимаємо «Продовжити» і нам потрібно цю сід-фразу ось так по порядку вписати всі слова. Давайте це зробимо. Якщо ви вписали всі слова в правильному порядку, вам можна буде натиснути кнопку «Продовжити». Якщо ви щось вписали неправильно, то ви не зможете нажати далі. Нажимаємо далі і нам пропонує встановити Trust Wallet як стандартний гаманець. Я залишу цю галочку. Нажимаємо «Відкрити гаманець». Далі, як отримати доступ до DApps із Trust Wallet? Із Trust Wallet у вас є три простих способи доступу до DApps. Значок Trust Wallet, значок Wallet Connect і значок гаманця Inject або браузер. Нажимаємо «Зрозуміло». Я готовий використовувати Trust Wallet. Все, у нас гаманець Trust Wallet створений. Для того, щоб нам підключити його до якоїсь біржі, ми просто заходимо, наприклад, на той же PancakeSwap і далі нажимаємо «Підключити гаманець». І тут вибираємо Trust Wallet. Відкриття Trust Wallet, нажимаємо «Підключити». Нам пропонує змінити мережу на Smart Chain, тому що коли ми встановили, стандартна мережа в Trust Wallet була у нас Ethereum. Нажимаємо «Підключити». Все, до PancakeSwap ми підключились. Давайте, наприклад, підключимось ми до Uniswap. Переходимо на сайт декс біржі Uniswap, нажимаємо Launch App, підключитися, Injected. Все. Підключитися. Ми підключились до гаманця Trust Wallet. Е, написано, що unsupported, а все тому, що в нас зараз в даний момент в гаманці стоїть мережа Smart Chain. Нам потрібно змінити цю мережу. Нажимаємо налаштування, Smart Chain і нажимаємо Ethereum. Все, ми бачимо, що помилка в нас пропала. Також е, Uniswap підтримує Polygon, Optimism, Arbitrum і Celo. Друзі, на що ще варто звернути увагу? В даний момент в Trust Wallet, коли ми його встановили, тут немає аж так багато мереж. Для того, щоб нам додати якусь мережу до Trust Wallet, нам потрібно перейти на сайт chainlist точка org. Я цей сайт залишу в описі під відео. Сюди підключаємо ми наш гаманець, підключитися. Далі знаходимо потрібну нам мережу. Давайте візьмемо якусь там першу попавшу. Ось у нас є мережа Moonriver. І нажимаємо Add to Wallet. Підтвердити. Далі клікаємо.
Бачимо, що у нас з'явилась монета Moonriver. Заходимо в налаштування і бачимо, що у нас є мережа Moonriver. Давайте ще додамо якусь мережу. Я не знаю, яка там нам потрібна. Давайте TomoChain. Add to Wallet. Підтвердити. Дивимось. TomoChain теж у нас додано. Для того, щоб е, нам торгувати на якихось біржах, на тому ж PancakeSwap, нам, звичайно ж, потрібно перш за все поповнити рахунок. Якщо ми хочемо торгувати на PancakeSwap, нам потрібно поповнити рахунок B N B Smart Chain, тому що B N B використовується для комісії. Нажимаємо "Отримати", скидаємо на ось цю адресу B N B Smart Chain, тобто B N B в мережі B E P двадцять, і собі нормально торгуємо на PancakeSwap. Якщо хочемо торгувати на Uniswap, скидаємо ефір і так далі. Наприклад, якщо ми купили якусь монетку і хочемо додати її в гаманець, що нам потрібно зробити? Давайте знайдемо якусь монетку на CoinMarketCap, будь-яку, і просто додамо цю монету, точніше, навіть це не монета, а токен до кошелька Trust Wallet. Давайте візьмемо першу попавшу Axie Infinity. Ми беремо ось потрібний нам контракт, заходимо знову в гаманець. Ось тут є кнопочка налаштувань, управляти токенами. Натискаємо на неї і просто вписуємо сюди контракт. У нас з'являється A X S Ethereum. Ставимо галочку. Так, і бачимо, що у нас додавалась ця монетка, тобто цей токен. Я думаю, все просто. Якщо ми хочемо відправити токени з гаманця, нажимаємо знову ж на цей токен, нажимаємо на «Надіслати», вписуємо адресу одержувача, вписуємо суму. Тобто все дуже просто, і мені здається, що навіть тут буде зручніше, чим використовувати той же метамаск. Тому, друзі, користуйтеся. Якщо вам відео було корисним, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте йому лайк і також обов'язково, друзі, переходьте в мій телеграм-канал, тому що тут я публікую дуже багато цікавої та важливої інформації для вас. Всім дякую за увагу і до наступних відео.